Я буду розповідати про канадське місто КАЛГАРІ. Це місто в західній канадській провінції Альберта, яке розташоване у місці злиття річок Боу та Елбоу. Воно знаходиться на півдні провінції, у такій перехідній зоні між скелястими горами і канадськими преріями. Щодо назви міста, то вважається, що воно було назване на честь села КАЛГАРІ, що аж в Шотландії, одна така версія. Інша версія, що назва походить від давньоскандинавських слів «калд» і «гард», що означають холод і луг. Є ще одна версія, вона така більш <laughs> українська, але загалом КАЛГАРІ, що типу як горить сало, сало горить, це також серед українців така поширена версія ходить. Корінні жителі Південної Альберти називають територію КАЛГАРІ ліктем, посилаючись на різкий вигин річок Боу та Елбоу. Загалом тут можна побачити, в принципі, от де ці річки зливаються на картинці. Щодо заселення міста, то територія міста була заселена людьми археологічного комплексу Кловіса, яка присутність яких, точніше, сягала близько 11 тисяч років тому. І також територія заселялася корінними народами Канади, це, відповідно, Ніці Тапі, Сіксікава, Кайна, Сарсі та Метиси. Щодо засновників міста, то першим таким вважається як неофіційним Девід Томпсон, який був торговцем хутром, землеміром, картографом також. Він, по суті, вважається першим європейцем, який відвідав територію. Він був з компанії Гудзонової затоки і провів у Канаді зиму, отаборившись біля річки Боу. А Джон Глен вже вважається першим задокументованим європейським поселенцем у КАЛГАРІ з 1873 року. Треба трошки зазначити про нафту і газ в КАЛГАРІ, тому що це одна з таких найважливіших речей у сфері економіки міста. Зокрема, у КАЛГАРІ було відкрито в 1902 році першу нафтову свердловину, і насправді це слугувало тим, що почалося потужне виробництво нафти, ну, її видобування, і, по суті, люди почали мріяти про підземні печери, наповнені золотом. А загалом у них були такі, як мрії, ну, здійсненні, не здійсненні. Можна зробити висновок такий, що КАЛГАРІ визнаний лідером канадської нафтогазової промисловості, і економіка міста значно розвивалася вищими темпами, ніж загалом загальна економіка Канади.
І у той час, як, наприклад, сільське господарство, залізнична діяльність, вони були домінуючими аспектами ранньої економіки КАЛГАРІ, це до, наприклад, 1914 року, то от після Першої світової війни на захід від міста вибухає свердловина, яка поклала початок епосі нафти, видобуванню нафти, газу в місті. І насправді жителі КАЛГАРІ з ентузіазмом, як і тоді вкладали, інвестували гроші в нові нафтові компанії, так і зараз інвестують. Тепер можна розповісти про... Зараз, секундочку, <laughs> у мене трошки, зараз, буквально хвилинку. Я перепрошую, у мене просто трошки гості прийшли. Так ось, тепер щодо культурної особливості міста, то треба зазначити про його різноманітність. Взагалі КАЛГАРІ дуже різноманітний саме з точки зору походження іммігрантів. Їх дуже багато, про це трошки згодом. КАЛГАРІ посідає третє місце за кількістю меншин у Канаді, і в місті розташований один з найбільших чайнатаунів взагалі по всій країні. Також, наприклад, щодо комфорту, відпочинку, то в Канаді загалом відомо, що дуже так ставляться люди до відпочинку позитивно, але, зокрема, у місті є дуже багато велосипедних доріжок, парків, де можуть гуляти з собаками, з іншими тваринами. КАЛГАРІ є також найбільшим сонячним містом Канади, і це дозволяє як і відвідувачам, гостям міста, скористатися також, по суті, цією можливістю і гарно відпочити з комфортом і якісно. Також можна зазначити про мінливість або варіативність. Місто охоплює, як я вже зазначила раніше, скелясті гори, прерії, і, відповідно, це означає, що клімат є доволі мінливим. І, як говорять самі калгаріанці, якщо ви не звикли до сюрпризів, то це місце для вас не буде, місто не буде веселим. Тобто доводиться звикати до того, що плани можуть змінюватися через погоду, буквально кожного дня там дуже такий, ну, не те, що жорсткий клімат, але мінливий. Щодо навігації міста, то також буває таке, що якби нові або жителі виглядають такими якби загубленими через таку цікаву архітектуру міста, і тому калгаріанці вважають, що це якби їхній обов'язок допомогти кожному знайти, ну, прийти з точки А в точку Б. Щодо сімейної спрямованості, то КАЛГАРІ також налаштований на сім'ю, в принципі, дуже сімейний, багата в них народжуваність дітей, і навіть, ну, порівнюючи з Едмонтом, КАЛГАРІ в цьому плані дійсно краще виглядає.
Щодо демографії, то, в принципі, згідно з даними 2021 року, в КАЛГАРІ проживало близько 1 306 000, тут англійською total population. А це становить приблизно 30% від жителів усієї Альберти і 3,5% від жителів усієї Канади. Переважають, в принципі, європейці, Південна Азія, Південно-Східна Азія, з країни, жителі з цих країн. А також, за даними перепису, наприклад, 2021 року ще, то іммігрантів приблизно 430 тисяч, це складає 33% від усього населення міста. І найбільшими такими країнами з іммігрантами є Філіппіни, Індія, Китай, Сполучені Штати Америки також сюди входять, Гонконг, Південна Корея, відповідно, Україна також тут є. Особливо після повномасштабного вторгнення українці багато заселяються в КАЛГАРІ. Щодо релігії, то, в принципі, можна помітити такий контраст. Синє – це християнство, сіре – це, в принципі, люди нерелігійні, ну і інші релігії – це там мусульманство, буддизм та інше. Щодо таких історичних місцин, то одною з таких є Heritage Park Historical Village. Це, в принципі, історичний парк у КАЛГАРІ. Він відкривається з кінця травня до Дня подяки і є другим за величиною взагалі по всій країні. Одна з найбільш відвідуваних туристичних пам'яток країни і міста загалом. А взагалі туристи відвідують цей парк через таку історичну мету, можна сказати, тому що експонати тут знаходяться з таких аж з 19 століття, і дуже багато... Ой, тут заходять люди. І дуже багато будівель є історичними, вони перевозилися на цю територію для демонстрації людям, по суті, показуючи, як люди жили в Альберті до 1914 року, після. Також зображуються там такі як транспортні засоби, пароплави, потяги парові, електричні трамваї. Наступне – це Стівен Авеню. Це велика така дорога, пішохідний центр у КАЛГАРІ, вулиця, яка відома тим, що на ній розташовуються одні з найвідоміших і найкращих ресторанів, кафе, пабів, барів КАЛГАРІ, дуже багато бутиків, різних прилавків з товарами. Тому ця вулиця, ну, незважаючи на те, що на картинці мало людей, але вона насправді дуже заповнена туристами, ну і, звичайно, самими калгаріанцями.
Щодо таких фестивалів і заходів, то у КАЛГАРІ проходить один з таких найбільших фестивалів Calgary Stampede, один з найбільших ковбойських родео-фестивалів у Північній Америці, який відбувається щороку в липні. Протягом 10 днів він триває. Це, по суті, міжнародний символ КАЛГАРІ, ну і Канади, тому що відбувається парад, шоу на сцені, родео Дикого Заходу, концерти і ярмарок, і, по суті, сюди з'їжджаються не лише з Канади, а й з інших країн. Також не можна не оминути таку сторінку в місті, як ЛГБТ-прайди. У КАЛГАРІ вони проводяться з 1988 року і є, по суті, цей прайд в КАЛГАРІ є одним з найбільших по Канаді. Він швидко зростає, його учасники зростають, і, ну, по суті, вони говорять про те, як зображено на картинці. Сприймати, ставитися з добротою, повагою, любов'ю, поважати всіх людей. А наступне, про що я хочу розповісти, це про відомих канадців з КАЛГАРІ. Одна з таких найвідоміших співачок, я думаю, її знають, в принципі, всі, це К'єша. Її трек «Hide Away» став дуже відомим близько 10 років тому. Ну і Стівен Ох, його знають ті, хто грає в GTA, канадський актор, який відомий тим, що зіграв Тревора Філіпса і Саймона в серіалі «Ходячі мертвеці», по-моєму, так називається українською. Щодо української громади, то в КАЛГАРІ вона дійсно різноманітна, починаючи з молодіжних організацій, церковних організацій, хорів, танцювальних якихось гуртків, асоціацій з групи інтересів просто безлічі. Кожна група унікальна тим, що в неї є якась певна ціль, і певне, вона до чогось прагне. Відповідно, така одна з таких – це Конгрес українців Канади, який спочатку називався Комітет українців Канади. Він був створений взагалі у листопаді 40-го року за ініціативою федерального уряду та українських організацій для того, щоб консолідувати народ і об'єднати його під час Другої світової війни. Ну, але, наприклад, ми говоримо про відділ КАЛГАРІ, як тут на картинці зображено, вони також дуже активні, зокрема, це ось фотографія під час повномасштабного вторгнення, яка була акція в місті, власне, реакція самих українців, які живуть в Канаді, їхніх предків, канадців вже українського походження. Наступна організація – це Ліга Українок Канади, яка протягом 60 років допомагає плекати канадські цінності, пропагувати ідею того, що треба ділитися українською культурною спадщиною з канадцями. І мета цієї ліги полягає в тому, щоб зберегти українсько-канадську спадщину і популяризувати захищати мультикультурну ідентичність, громадські інституції, демократичні цінності, які є основою канадського суспільства. Також, по суті, вони прагнуть ділитися українсько-канадським досвідом з народом України. Ось, наприклад, декілька фотографій Ліги Українок у Канаді, ось навіть з Петром Порошенком вони зустрічалися, щось там обговорювали. Наступне, про кого я хочу розповісти, це про відомого, ну, я думаю, принаймні декілька з вас знають їх. Пол Брандт – це канадський виконавець кантрі-музики українського походження, який виріс у КАЛГАРІ, народився в КАЛГАРІ, і його така найвідоміша пісня «My Heart Has a History», сингл його, який в 1996 році вийшов і приніс йому міжнародний успіх. І, по суті, Пол Брандт став першим канадським кантрі-співаком, який потрапив у топ-10 чарту Billboard в Америці. І от саме через це він став таким популярним. Тому, підсумовуючи, можна сказати, що КАЛГАРІ – це є динамічне місто, це, по суті, в ньому поєднуються мальовничі краєвиди прерій, міський жвавий центр, це, по суті, ну, таке прекрасне місто, в якому поєднується також ковбойський дух, вишуканість, і не дивно, наприклад, що журнал The Economist називає КАЛГАРІ 2 роки поспіль таким найзручнішим і, по суті, найбезпечнішим для життя містом Північної Америки, тому що в ньому комфортно, воно приваблює іммігрантів, і воно, по суті, ну, класне, тому бажаю всім до нього завітати. На цьому в мене все. Дякую.